Частенько питаєте, але в цього дилера зазвичай у нас тільки легкові автомобілі, але зараз ось з'явився ось такий Peugeot Partner. Так, це грязь. Ось такий гарний автомобіль є у дилера. По ціні питаємося в коментарі. Це у нас дев'ятнадцятий рік на один і шість дизелі. На механіці п'ятдесят шість тисяч пробігу автомобіль має. Дивіться кермо. Машинка майже нова, подивіться салончик. Майже чистесенький. Не проперджений ще ніким. Є легесенькі сліди від експлуатації, там вони якось щось таке незначне, скажімо так. А так візуально, кстати, машина в дуже гарному стані. Кого цікавила комерція, ну, це непоганий варіант. І так, якщо ви хочете більш детальний огляд на даний автомобіль, або ви хочете індивідуальний підбір авто по Нідерландам, дзвонимо, пишемо Telegram, Viber, WhatsApp, номер телефону в шапці профіля.